Добрий день, підписники, гості мого каналу, слава Україні, героям слава. Так, хлопці, ось такий ось у нас є кусочок один, і ще є там зараз буду брати другий кусочок земельки. Один бур'ян, а другий ось цілина. Тут вже траві не знаю скільки років. Починаємо горати, так виходить. К вигору покажу, що вийшло. Так, ось давав одну, пройшов полосочку, глибина десь сантиметрів тридцять точно є. Тут убавив десь двадцять вісім глибина. Посередині там пихнув щупа, то він провалився на той світ там є. І воно ж, бачите, положено, там знизу треба добре втрамбувати. Але хай собі мочиться, трамбується і хай перегниває. Весною борінками пройти, розтрусити, культивувати і буде чітко. Так працює наш квернеланд, дружочок. Для цілини це просто задоволення працювати. Та й так це все оре добре. Але цілину ореш, то там два рази. Перекриває все гарненько. Це поробка трохи. Так, у нас знахідка є. Ой, ось вона. Серп виорався. Добре, що нікуди не запнувся. Завісим сюди до старої хати привезу. Така штучка. Так, отак виходить. Гарненько. Не знаю, скільки тут сотих, по часу не засікав, сотих теж є. Але подобається. Сміх, сміх, туди-сюди.
Вот так получается, вот. Не знаю.
Так. Ось так наш получився. Кусочок цей. Тут і фацелія, і суданка, тут все було таке для нутрій насіяно. Вона зацвіла, потім бджоли, думаю, хай ще погризуть. І стояв такий ліс. Дід там нас щось трошки від гори поправляє. Стояв такий ліс, от бачите, що більше. І то ось так і вигорався. Вигорався непогано. Щось ми тут собі посіємо, викропимо, і буде добре. Його недокидання, це, я вам скажу, що це треба було його вгорати в одну сторону, не здавати назад. Це де як назад здаєш, воно приложується в цю сторону, потім ореш, вертаєшся, і воно виходить, ти його взбудоражуєш, блядь, і воно набивається під це. А коли ти його ореш в одну сторону, воно гарненько і ріжеться, і все, і не набивається, і прикидається, і чотенько. Я робив пару, об'їжджав кругом, то, то воно і є там посередині, от одна. Спереду там теж є. Все треба орати, якщо є, є такий великий бур'ян, то його треба заїжджати, не толочити, а просто в одну сторону орати, і буде все чудово. Та оремо десь сантиметрів двадцять чотири. Ой, тут тридцять всі будуть. До половини ноги. Ну, це таке. Хочемо орати двадцять чотири. Я там трошки, тут я орав, то трошки глибину давав, а тут я трошки вбавив. Тут у нас, ось бачите, є сидерат такий, і здесь кльоном посіяно. Ну, тут десь двадцять шість.
Дуже непогано. Це ще затоптано. Трошки вискакує, що вискакує, велика швидкість, передній бере багато і розкидає. Це тільки від переднього снігу. Так, ну що ж, а кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І до зустрічі на каналі.